Польські протестувальники знову розсипали українське зерно. Українські мітингарі також заблокували кордони для польських вантажівок. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Львові підняли прапор Андрія Дигдаловича, який загинув на Майдані. Хлопчик-волонтер зі Стрия зібрав понад 2 мільйони гривень для ЗСУ.
Українське збіжжя на коліях. Так протестують поляки на залізничній станції біля пункту пропуску Медика-Шегині.
Zdesperowani odnośnie tej sytuacji.
Це реакція на наплив збіжжя з України. Це дуже погано. Люди в розпачі і не можуть стриматися. Ніхто цього не контролює. Ні польська влада, ні українська.
To są emocje.
Це все емоції. Не маємо впливу на людей, вони не можуть витримати і висипають. Ми є банкротами, бо все звозять з України неконтрольоване.
На місце події у Медиці приїхала місцева поліція. Відтак менш ніж за півгодини протестувальники колію розблокували. Згодом у телеграм-каналі Укрзалізниці зазначили, що вагони із українським збіжжям, яке розсипали на колії, прямували до Німеччини транзитом через Польщу. Паралельно триває блокування автомобільної дороги до пункту пропуску. Це черга з українських вантажівок. Дмитро Тимошенко у ній восьмий день. Каже, його вантаж вже зіпсувався.
Смолу везе, бітум. Це такі продукти, які возяться під температурою. Вже 70 температура, це вже все, вона застила.
Загалом польські страйкарі блокують 4 пункти пропуску, що межують зі Львівщиною. За словами речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кучковської, протест посилили. Перед Краківцем та Шегинями не пропускали лише вантажівки.
В пункті пропуску Угринів-Долгобичів орієнтовно з 12 години, попередньо до 17 години розпочалося блокування руху усіх категорій транспортних засобів, які слідують в даному пункті пропуску. Це і легкові автомобілі, і автобуси, також така категорія, як вантажівки. Така ж сама ситуація і у пункті пропуску Рава-Руська.
Натомість ще одну акцію вже з іншого боку кордону почали українські перевізники. Це, кажуть, відповідь на дії польських протестувальників.
Несправедливо поляки блокують кордони і в тому числі об'їжджають своїми машинами поза чергу. 8 днів стояли, і при тому, що польські фури вони їдуть без черги під супроводом поліції. І ми зупиняємо, поліція каже, от будете мали польські бляхи, будете теж їхати без черги. Якщо вже вони хочуть відстоювати свої права, то хай вони відстоюють вони гідно і справедливо, а не робили дискримінації між країнами і між людьми.
Акція буде тривати до тих пір, ну, поки ми не побачимо, що є розв'язання цього конфлікту. Тому що те, що роблять польські фермери, воно вже вийшло за всякі межі. Знаєте, це якийсь вандалізм. Ми цього не розуміємо. Тому ми також будемо стояти, поки ситуація не буде якось вирішена нормально, по-європейськи, щоб машини могли їхати і в Польщу, і з Польщі.
За словами Олега Дубика, польські вантажівки впускатимуть на територію України з тією затримкою, з якою поляки пропускають українські. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Суспільне новини.
Десятирічний Богдан Компричевський піднімає прапор. Хлопчик народився 20 лютого 2014 року та є ровесником Революції Гідності. Тепер хлопчик знає, за що боролися майданівці. Україна для тебе це що?
Мій дім, держава, батьківщина.
Цей прапор належав Герою Небесної Сотні Андрію Дигдаловичу. Його донька Андріяна розповідає, тато поїхав на Майдан до Києва 1 грудня 2013 року. Там брав участь у Революції Гідності і загинув 20 лютого 2014 року. Саме цей прапор був у його кишені.
Я пам'ятаю, як він приїжджав, який він був змучений, як видно було, як йому важко на Майдані, наскільки це в нього сил забирає, бо він майже постійно чергував, спав по декілька буквально годин і був там 3 місяці. Він піднімався по Інститутській, бо знав, що там є поранені молоді хлопці. Він йшов за молодим хлопцем, щоб його відтягнути, коли куля снайпера пробила легені і вилетіла наскрізь.
Аби вшанувати учасників Революції Гідності, до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні прийшли рідні загиблих, студенти та школярі. Серед них шестикласник Гнат.
Це ангелик, від яким ми біля меморіалу причіпимо, і це буде як ми пам'ятаємо про ці події. Це про їхню країну, це було в їхній країні і продовжується, але не у Львові, а на Сході.
Єлісавета Сілаєва, Дарина Романишин та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.
Дмитро Катаман після закінчення уроків прямує у центр міста Стрий. У руках сувеніри та розкладний столик. Тут 13-річний хлопець збирає пожертви для військових.
Будні дні набагато більше людей, тоді різниця донатів майже в 2-3 рази.
Вирішив збирати гроші після того, як військовим став його батько, та побачив, як збирають інші волонтери. Відтоді щодня виходить, аби збирати пожертви для військових.
В основному зазвичай саме більш потрібно це автомобілі, З самого початку то було дуже потрібні одяг, дрони, тепловізор, бо на той момент нічого не було.
Хлопець збирав гроші на Львівщині, а також у столиці. Дмитро каже, підрахував, що впродовж майже 2 років зібрав понад 2 мільйони гривень у співпраці із військовими.
Він спочатку по 2, по 3, по 4 години, по 5 стояв з скринькою в руках. Потім я кажу, давай я тобі куплю столика, і ти, щоб тобі легше було, бо, ну, ти ж не можеш стояти по 5, по 6 годин, тримаючи скриньку в руках. Багато військових до нього звернулися.
Хоч приходять чи ні, хоч. От я йду і от тут 10, то от сьогодні 5, мало один, получу пенсію, принесу більше. Треба мусимо, ну якщо ми не поможемо. Ми тут живемо, ми мусимо допомогти, наші діти, внуки.
Це наш обов'язок допомагати Збройним силам України і пришвидшувати нашу перемогу.
Зараз хлопець збирає на ще одне авто – мікроавтобус для військових медиків, щоб вони могли евакуювати поранених. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Оце ви можете побачити Кіндрата вже в останньому дизайні нашого нашийника. Тобто можна побачити, що ніяк не заважає коту рухатися, їсти. Також бачимо, що він не дискомфортує, тобто він не хоче втекти чи щось подібне.
Кіт Кіндрат випробовує ошийник розробку львівських стартаперів. Цей ошийник може робити звуки кота зрозумілими для людей. Ідея такого гаджета належить аспіранту Львівської політехніки Андрію Михайліву. Розповідає, пристрій може давати рекомендації, як краще доглядати за твариною.
Ключова перевага – це те, що можна знати, що з твариною на відстані. Наприклад, ви поїхали на море, залишили тварину на своїх знайомих, і ви по стану дивитеся, чи тварина достатньо грається, чи вона не стресує, чи її вчасно годують. Всі ці звуки будуть опрацьовуватися ошийником, передаватись на наш сервер, а ви отримуватимете результати.
Ошийник обладнаний штучним інтелектом. Система аналізує звуки кота і видає результат, який відображається у спеціально розробленому додатку.
У нас будуть візуальні зображення різних станів, там агресія, нейтральний, що він просто вас кличе. Буде також підпис, це буде як на українській, так і на англійській, ви зможете в налаштуваннях це міняти. Також ви зможете побачити статистику за останній час, яка буде. Тобто ви зможете побачити, що за останню добу ваш кіт більше переживав чи більше вас кликав.
Процес нагадує роботу фітнес-браслета. Зараз його розробники випробовують дизайн ошийника.
Це наші прототипи, тобто, власне, як буде виглядати. Це можемо бачити, з чого ми починали. Ми намагалися зробити такий дизайн, який підходить для різних розмірів. І ось, наприклад, той варіант, який можна бачити на Кіндраті.
Трішки менше, він ще буде зменшуватись, тобто станом на зараз це лише прототипіювання, ми перевіряємо, чи котику зручно.
Над розробкою працює п'ятеро людей, а також кілька студентів-фрілансерів. Завершити роботу над ошийником планують до кінця осені. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.